Єдиний мінус це те, що е, тут іде мідь, то плюс, що мідь, а мінус те, що оці, що на Allegro я заказав такі дешеві, то відео зараз роблю з Польщі. Е, це вийшло сорок шість злотих. Ну, приблизно на наші гроші це є п'ятсот гривень на українські. Що попередньо, попередньо надіваю широку, теж її трошки укорочу. Е, мотор працював ривками. Працював ривками, висвічувала помилка, потім він знов ставав на місце, десь контакт покрушувався. Ти їхав, педаль жмеш до кінця, е, скільки би ти там її не дьоргав, ти взагалі не відчуваєш, що машина газує. І вже така думка, ніби туди дизель не поступає. А проблема от в тих з'єднаннях. Даю такий широкий, щоб пізніше сюди ним з'їхати. І на нього надіваю два маленькі. Було би, звісно, добре, якщо би був твердий припой, такий, щоб не нагрівався, то саме ліпше було би запаяти. Але я коли не маю кислоти, не маю, е, провода не є мідні, то е, що я подивився тут на тій фішці, в нас е, сюди обов'язково по кольорах треба дивитися, коли знімаєте фішку, який йде провід на праву, який на ліву сторону. Тут фішка розвертається, вона вже не йде так, а розвертається. Тому тут треба теж слідкувати. Получається, у нас, якщо тако зробити, от, то справі дріт, вони є всі різного кольору. Отут теж всі різного кольору, тому дивіться за тою маркіровкою. Тому я її тако вирівнюю, беру нашу нову, ставлю її так, як вона має бути. У нас червоний колір виходить, і на другому циліндрі виходить з червоною меткою. Ну і що ми робимо? Значить, червоний ми під'єднуємо з червоною полосочкою. Тут, коротше, виходить колхозним методом. Але скажу вам, я вже дуже давно мучуся з тим, з тою помилкою. Поправляю, беру е, ті кабельбіндери, е, типа зажими, ними натягую. Ну так ми ту термоусадочку запаюємо одну штуку. Тепер